На стадіоні Мальва в Чернівцях визначився один з фіналістів всеукраїнського дитячого турніру «Кубок націй Данон». Ним стала команда Чернівецької школи номер три, яка й боротиметься в національному фіналі дев'ятого червня в Донецьку на стадіоні Донбас-Арена за право представляти Україну в Мадриді на міжнародному турнірі. Переможці отримують кубок з рук самого Зінедіна Зідана. Журналісти Чернівецького репортера на власні очі спостерігали за футбольними перипетіями на Мальві.
Перед вирішальним матчем чернівецької команди із тернопільськими ровесниками за право участі в фіналі на Донбас-арені її тренери та функціонери не приховували хвилювання за результат та віддавали належне своїм суперникам.
На сьогоднішній день всі команди рівні, так що сьогодні переможе сильніший. У нас зараз буде ігра з Тернопільською областю, і після цієї гри тільки можна розказати, потрапимо до фінальної частини.
Футболісти також не приховували свого бажання зіграти у Донецьку, а потім і в Мадриді.
Я не забив, але я попав в поперечину.
Чи хочете потрапити в Донецьк на фінал і потім, можливо, в Мадрид?
Дуже хочу.
Кубок націй Данон справедливо вважається головним дитячим чемпіонатом серед непрофесійних гравців віком десять-дванадцять років. В Україні турнір вражає своєю масовістю. Близько двохсот тисяч футболістів взяли участь у відбіркових іграх по всій Україні. Як зазначає перший віце-президент Асоціації аматорського футболу України Олександр Каденко, основною метою такого турніру є залучення молоді та дітей до спорту та здорового способу життя.
Ну, турнір, всеукраїнський турнір має.
Щодо організації в Чернівцях, то вона пройшла на найвищому рівні.
По Чернівцям я хочу сказати, подякувати в першу чергу керівництву області, керівництву міста за допомогу. І я скажу, що в Чернівцях складності по організації турніру не виникало. А фінансова підтримка, безумовно, це компанія «Данон».
У вирішальному матчі чернівецькі футболісти перемогли своїх тернопільських ровесників із рахунком чотири два. Тому саме вони і вибороли путівку в національний фінал, матчі якого пройдуть на Донецькій Донбас-арені дев'ятого червня. Олександр Коркоїл, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.